Риба хек, Клайпеда, курортне місто. Ззаду мене ви бачите реальне відео з цієї роботи. І зараз ви почуєте жінок, які там працюють, що вони розказують про цю роботу. Слухаємо.
І це важимо, фасуємо, складаємо на палету, цей про
Важимо, фасуємо, складаємо. Палету більше хлопці забирають.
Так, вони її на цьому відтягують, на жаль, оті, що це. Але, ну, роботою я задоволена. Наприклад, литовці були від мене в шоці, тому що я працювала в Польщі до того. Але, ну, я справлялася з роботою прекрасно.
Угу. Хорошо, а як по житлу вам?
І житло дуже добре. Житло дуже добре. Ми по дві дівчини живемо кожна в кімнаті, спокійно.
Кімнати великі.
Великі кімнати, і є де покласти, що на такому житті не було, якщо чесно.
Ну, а в зрівнянні з польським житлом?
Ну, то що ви, не розказуєте.
Не, а просто мне вот интересно, я же гоню в своих видео на
Курортне місто Клайпеда. Реальне відео з роботи. 5 євро за годину. Зарплата до 1200 євро, в залежності, скільки відпрацюєте годин. Тільки денні зміни. Жінки до 55 років. Кого цікавить така робота, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.